Всім привіт! Я Талія, і це три анімаційних фільми, які повинен подивитися кожен. І почнемо ми з анімаційного фільму «Труп нареченої».
Історія розгортається у селі Ноттінгем, де головний герой, молодий Віктор, несподівано опиняється в світі мертвих після того, як ненароком вимовляє свої весільні обіцянки до таємничого трупа нареченої Емілі. Зустрівшись з нечуваними персонажами, Віктор збагне, що мертві мають свої розповіді та таємниці. І, допомагаючи Емілі, він відкриє для себе справжнє значення кохання та вірності. Труп нареченої – це не тільки мультфільм, але й витвір мистецтва, де кожен кадр переповнений деталізацією та креативністю. Техніка лялькової анімації додає особливої глибини та магічності цьому світу мертвих, створюючи атмосферу, яка збирає нас у захопливий світ мрій та фантазій. Тім Бьортон відкрив унікальний та неповторний стиль, завдяки якому «Труп нареченої» став справжньою легендою анімаційного кіно. Завдяки різноманітним та незабутнім персонажам цей мультфільм став улюбленим не тільки серед дітей, а й серед дорослих, що не раз переглядають його з нетерпінням, як і я. Оригінальна музика та незвичний сюжет роблять «Труп нареченої» неповторним та особливим. Це казкова подорож у світ, де живі та мертві переплітаються, де чарівність зустрічається з мелодрамою, а доля Віктора та Емілі вчить нас важливості кохання та вірності. Тож запрошуємо вас на захоплюючу подорож у світ «Труп нареченої», де магія здійснюється, а душі оживають. Погрузимось у цей чарівний світ та відчуємо всю красу мультфільму Тіма Бьортона.
Другий анімаційний фільм «Книга життя».
Книга життя – це захоплюючий американський анімаційний мультфільм, що побачив світ у дві тисячі чотирнадцятому році та став справжнім шедевром. Він підкорив серця глядачів своєю унікальністю, магічністю та непередбачуваністю. Історія розгортається у світі міфів, легенд та фольклору Мексики. Головний герой Маноло мріє стати відомим гітаристом. Але його серце розривається між двома силами – сімейними традиціями та коханням. Відправляючи у захоплюючу подорож через світ живих і мертвих, Маноло відчуває справжнє кохання, дружбу та мужність. Він доведе нам, що справжніми героями стають ті, хто йде до кінця, несуть відповідальність за свої вчинки та ж завжди залишаються вірними своїм мріям. Книга життя вражає своїм неймовірним візуальним стилем, унікальною графікою та незабутніми персонажами. Кожен кадр мультфільму – це справжній шедевр мистецтва, що переносить глядача у дивовижний світ кольору та фантазії. Режисер здивував нас своїм талантом та вмінням розповісти неймовірну історію про кохання, дружбу та боротьбу з власними страхами. Книга життя стала чарівною казкою, яка зачаровує не тільки дітей, але й дорослих та надихає на великі звершення. Отож, запрошуємо вас у світ книги життя, де кожен з нас зможе знайти своє місце, здійснити свої мрії та стати справжнім героєм своєї історії.
І останній «Місто героїв».
Історія розгортається в мегаполісі Сан-Франциско майбутнього, де головний герой Хіро – хлопчик-винахідник з непересічним розумом і великим серцем. Після смерті свого старшого брата Тадаші, Хіро знаходить утіху та розуміння в незвичному роботі з назвою Беймакс, створеним саме Тадаші. Їх неймовірна дружба стає ключом до найпотаємніших пригод та розкриття неймовірних секретів. Цей фільм пройнятий неймовірною душею та теплотою. Він навчає нас цінувати справжнє кохання, дружбу, взаємодопомогу та мужність. Наші герої анімаційного фільму «Місто героїв» не лише демонструють мужність у боротьбі зі злом, але й показують, що справжні супергерої – це ті, хто володіє великим серцем. Кожен кадр фільму переповнений захоплюючою деталізацією та чудовими візуальними ефектами, які переносять вас у магічний світ Сан-Франциско. Динамічні сцени погонь, захоплюючі битви і неймовірні пригоди не залишать вас байдужими. «Місто героїв» стало не тільки епічним анімаційним шедевром, а й нагадує нам, що важливо залишатися справжніми героями у найтемніші часи. Отож, приготуйтесь зануритись у захоплюючий світ міста героїв та пережити неймовірну подорож разом з цими чарівними персонажами. Запрошуємо вас на вечірку емоцій та й неймовірних пригод у світ, де великі мрії стають реальністю.
На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені анімаційні фільми. Слава Україні! Героям слава!